Дружина приїжджала до мене ще в той прифронтовий Покровськ на кілька днів, і ці кілька днів стали визначальними в березні минулого року, коли, да, у нас все, все закрутилося <laughs> по-новому, у нас е, з'явилася, да, дитинка з Покровська, прифронтова. Я думаю, що це все-таки е, не синдром, а що? Дивись. Як то кажуть, е, це е, коли в тебе щось на підсвідомому рівні спрацьовує. Інстинкт, дякую.
Інстинкт.
Е, сам собі Еліас виграв. Інстинкт е, продовження роду, тому що, типу, по суті, хоч він був прифронтовим, але туди стабільно прилітало, щось там десь ляпало.
Угу.
І, відповідно, думаю, що і в мене, і в Олі, типу, організм спрацював так, що зібралися всі там гормони, феромони, і все склеїлось в те, що у нас вийшла там дитинка. А другий символізм в тому, що вона народилась шостого грудня на День української армії, на Миколая.
Так.